Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо! Які кадри не з фільму жахів, а з реального життя Черкащан будинки, котрі по півстоліття Край потрібен якісний ремонт. Найчастіше на гарячу лінію народного контролю надходять звернення громадян житлово-комунальних проблем. Адже зовсім скоро з 1 липня 2016 року люди повинні визначитися з тим, як вони будуть утримувати свої будинки, та створювати, наприклад, ОСББ мешканці старих будинків, які є суцільною проблемою, не мають бажання. Люди розуміють, що на їх плечі лягатиме у повній мірі фінансовий тягар по утриманню будинку. Який практично розвалюється, і вони відчують ще більше увесь комунальний жах. Комунальники не поспішають утримувати житлові будинки, постійно посилаючись або ж на заборгованість від мешканців, або ж на нестачу коштів, або ж виконують роботи таким чином, що потім знову все треба переробляти. Люди не задоволені якістю виконаних робіт. Як приклад будинок по вулиці Горького 61, де комунальники нібито поставили нове скло замість розбитого? Подивіться, будь ласка, тут. От ш це розтрощене, це розтрощене, і, і його не вони не пов... по, да, вважають, що воно, мабуть, ціле. Комунальники вперто не бажають виконувати свої зобов'язання перед мешканцями будинків, які сплачують за комунальні послуги, цинічно додаючи. Я б теж хотів, щоб мій будинок, наприклад, капітально відремонтували. Чи можна вплинути на недбальство комунальників, народний контроль запитує у нового очільника міста. Що стосується директорів СУБів, я думаю, що ми проведемо ретельну ревізію використання коштів громадян, які вони сплачують, тому що мені здається, що. Директори субів, напевно, вчасно отримують заробітну плату, а послуги людям нашим надають невчасно. З 2015 року розпочала діяти державна програма енергозбереження для підтримки населення та ОСББ. За цією програмою населення України ОСББ, житлово-комунальні кооперативи мають можливість відшкодовувати з бюджету частину кредиту на енергощадне обладнання. Чи буде допомога житловому фонду в нашому місті? На це питання відповідає міський голова Черкас. Будемо розробляти міську програму, щоб сьогодні допомогти житловому фонду з капітальним ремонтом. Путь потихеньку. Незначними сумами, але потрібно рухатися вперед. Новоствореним ОСББ на їх перший капітальний ремонт у будинку. Міська влада обіцяє фінансування 70% від загального обсягу робіт, і лише 30% платитимуть мешканці. Ми обов'язково поцікавимося у міського очільника результатами перевірки комунальників, а також якістю надання черкащанам енергощадних програм. Руслана Чевірова Коцаба, народний контроль звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.